Моїй доньці 31 рік, і вона з чоловіком не хоче мати дітей, хочуть жити в своє задоволення і каже, що то ми з батьком в тому винні. У мене не було тих іграшок, які я хотіла, того одягу, який я хотіла, не їла того, що хотіла, і поступила не туди, де хотіла, а туди, де ви мали змогу. Краще вже дітей не мати, ніж виховувати їх в таких умовах. Ми з чоловіком тільки руками сплеснули, бо ніколи й не думали, що наша єдина донька так страждала. Ми з Михасем сільські мешканці і все життя проробили в селі. Я поштаркою, а він трактористом на фермі. Жили ми в хаті, яку все життя будували, і не завжди були гроші на витребеньки, які хотіла наша Маруся, то правда. Але як вона каже, що не мала що їсти, то вже має гріх, бо щороку я вигодовувала дві свині, гусей та курей, садила город і сад, то вона не мала що їсти. Я б теж хотіла їсти одні цукерки, але треба мати ще й розуму трохи. Одягала я її як порядну дівчину, а не в оте всяке, що вона хотіла, і я не бачу проблеми в тому, що вона поступила на швачку, а не на акторку. Тепер вона взагалі продає косметику, то далеко втекла. І так мені дончині слова в голові стали, що я ні спати, ні їсти не можу. На цьому наш рід і перерветься, ніхто до нас не приїде на свята та не звеселить подвір'я дитячим сміхом. Та й Михась теж журився, бо ж на кого хата буде, як та пані залізла в місто і вже ні ногою додому. Я не кажу, щоб працювати, садити чи збирати, але просто приїхати немає інтересу, а все в тому телефоні сидить. Коли люди приймали переселенців, то я порадилася з Михасем, і ми вирішили прихистити теж. І нам випала молода жінка з дитиною, Марина, і її п'ятирічний синочок Толик. І так ми зжилися з Мариною, наче вона мені рідна донька, а Толик кличе нас бабусею і дідусем. Яка то радість, коли в хаті звучить дитячий сміх. А через якийсь час донька зателефонувала, і я їй сказала, щоб їхала в село, бо ж там в місті неспокійно. Ой, мамо, краще мене тут привалить, ніж я в ваше село поїду без вигод і інтернету. Що у вас там? Спитала, наче між іншим, і я їй розказала, що дехто має за радість жити в безпеці й теплі, але вона тільки розсміялася. Вже Марина з нами другий рік живе, а донька ні разу й не приїхала, хоч дорога не така вже й далека. Навіть коли я до неї телефоную та починаю щось з життя в селі розповідати, то вона каже, що то їй не цікаво. Головне, чи ми живі здорові, і на тому крапка. Хоч ми ще з Михасем молоді, я рахую, люди, але ж роки пролетять, і очевидно, що донька нами опікуватися не буде. Вся надія на Марину, і то не знати, бо як вернеться додому і що. Вже ми нашого Толика в школу відправили, тішимося його успіхами, живемо полегеньку, як донька приїхала. Чого ж ти не попередила? Сплеснула я руками. Я б голубців накрутила та холодцю зварила.
Мамо, хто тепер таке їсть? А хто це у нас тут живе? Каже невдоволено. Де я маю переночувати? Та в третій кімнаті і переночуєш. Ми ж не знали, що ти приїдеш, а Марина і Толик з нами тепер живуть, я ж тобі давно казала. Давно, але ж я не думала, що вони тут вкореняться, і я не матиму в рідному домі місця. В дитинстві мені нічого не дали, то й тепер виживаєте з дому. Донька образилася на нас, а я не розумію, чому. Вона ж всіма силами від нас відхрещувалася, а тут їй раптом закортіло села. І знову ми не знаємо з чоловіком, як правильно вчинити, чи перепрошувати доньку і казати, що Марина тут ненадовго, чи серйозно поговорити з Мариною на рахунок спадку, нашого спадку їй. Підпишись, підтримай українськомовний контент.